Загострення у Судані. Одразу кілька країн вирішили терміново евакуювати своїх дипломатів із охопленої бойовими діями країни. Відомо, що вже вивезли із Судану увесь персонал посольства у Хартумі Сполучені Штати. Причому зробили це за допомогою спецпризначенців. Напередодні наказ про евакуацію віддав Джо Байден після доповіді команди із нацбезпеки. Слідом за американською стороною евакуювала своїх людей Велика Британія. Вони задіяли військових для цієї небезпечної роботи. Займаються вивозом також Нідерланди та Франція. Відомо, що вони співпрацюють із союзними країнами для координації операції, але не обходиться без ексцесів. Евакуаційні конвої зазнають нападів і потрапляють під обстріли авіації. Кілька днів тому напали на представника Євросоюзу Айдана Охару у його резиденції. Попередньо він не постраждав. Від п'ятнадцятого квітня в Судані тривають інтенсивні бої між місцевими збройними силами та воєнізованим угрупованням сил швидкої підтримки.